Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA сьогодні в нас на огляді два пристрої, які створені для тих, хто не уявляє своє життя без камери. Це Proove MegaStick Selfie Stick Tripod та Proove Axis Gimbal Stabilizer. Обидва девайси виконані у фірмовому стилі Proove з акцентом на практичність, легкість і свободу дій. Але на практиці вони абсолютно різні. Це штатив, а друга модель – стабілізатор. Тож пропоную розібратися в цьому відео детальніше, як вони працюють. Але все це далі, після того, як ви поставите ось таку вподобаєчку та підпишетесь на канал. MegaStick – це універсальний аксесуар, створений для тих, хто любить знімати всюди – вдома, у мандрівках, на природі чи просто під час прогулянок. Це компактний штатив із максимальною висотою півтора метри, який легко перетворюється на зручну селфі-палку. Завдяки поєднанню алюмінієвого сплаву та міцного А Б С пластику конструкція витримує активне використання без люфтів і тріщин. При вазі лише чотириста двадцять шість грамів MegaStick залишається доволі легким, щоб брати його з собою щодня, а в складеному вигляді має довжину всього триста тридцять шість міліметрів, тому легко поміщається навіть у невелику сумку чи рюкзак. Одразу відчувається, що це не одноразовий аксесуар, а продуманий інструмент. Усі з'єднання мають металеві вставки, завдяки яким механізм розкладення не розхитується навіть після тривалого використання. Відчуття при роботі, надійність і впевненість. Штатив стоїть міцно, не хитається і зберігає стабільність. Конструкція MegaStick телескопічна, секції висуваються плавно і фіксуються на будь-якій висоті. Це дозволяє точно налаштувати положення смартфона від рівня обличчя до повного зросту. Навіть у розкладеному стані три ніжки залишаються стійкими, що особливо важливо у вітряну погоду або на нерівній поверхні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Завдяки цьому MegaStick однаково зручний і для зйомок на вулиці, і для використання вдома. Однією з ключових переваг цього штатива є зручне кріплення для смартфона. Хоча кріплення механічне, воно щільне, без люфтів і підходить для більшості моделей із діагоналі від чотирьох до семи дюймів. Гумові вставки захищають корпус телефона від подряпин, а обертання на триста шістдесят градусів дозволяє швидко змінювати ракурс з вертикального на горизонтальний, без зайвих рухів і переналаштування. Крім того, кут нахилу можна регулювати вручну, що зручно для панорамних фото, макрозйомки чи запису сторіс. Ще одна приємна дрібниця – вбудований Bluetooth пульт. Він розташований у нижній частині ручки і легко виймається, дозволяючи дистанційно запускати фото або відеозйомку. Радіус дії до десяти метрів, тож можна спокійно відходити від штатива, змінювати позу або рухатися у кадрі, не торкаючись смартфона. Proove Axis – це сучасний трьохосьовий стабілізатор, створений для тих, хто хоче знімати професійно плавне відео навіть без досвіду. Його головна перевага – інтелектуальна система стабілізації, яка автоматично компенсує тремтіння рук і коливання корпусу під час руху. Гімбал працює у трьох напрямках – нахил, поворот і обертання, завдяки чому зображення залишається стабільним навіть під час ходьби, бігу чи панорамного руху камери. Axis самостійно підлаштовується, тому вам не потрібно вручну контролювати положення смартфона. Корпус виготовлений із міцного матеріалу пі ей шістдесят шість, це ударостійкий поліамід, який не боїться падінь і подряпин. Водночас Axis залишається легким, вага лише триста вісімдесят дев'ять грамів, тому ним зручно користуватися тривалий час. Ручка має ергономічну форму з прогумованим покриттям, що гарантує надійне зчеплення навіть з вологими руками або активній зйомці. Усі кнопки керування розташовані на корпусі, тож знімати можна однією рукою, запускати відео, перемикати режими чи змінювати нахил без дотиків до смартфона. Однією з ключових переваг є технологія Face Tracking. Axis автоматично розпізнає обличчя у кадрі та утримує на ньому фокус. Це ідеальне рішення для блогерів, влогерів і стрімерів, які знімають себе без допомоги оператора. Стабілізатор відстежує рух користувача, плавно повертаючи камеру за ним, що дозволяє завжди залишатися у центрі кадру. Також є вбудоване лед підсвічування на передній частині корпусу. Воно рівномірно освітлює обличчя без різних тіней, що робить Axis незамінним для зйомки у темряві або при слабкому освітленні. Є регулювання яскравості, тому можна вибрати м'яке світло для влогів або яскраве для нічних сцен. Завдяки цьому стабілізатор не потребує додаткових ламп чи світильників, усе необхідне вже вбудовано. В Axis встановлено акумулятор ємністю три тисячі шістсот міліампер годин, який забезпечує до восьми годин безперервної роботи. Повна зарядка триває близько трьох годин, а завдяки порту ю ес бі Type-C зарядити пристрій можна навіть від павербанка чи ноутбука. Навіть із увімкненим підсвічуванням Axis стабільно працює понад шість годин, що робить його надійним вибором для довгих зйомок, влогів або подорожей. Кріплення для смартфона тут механічне, воно міцно утримує пристрій навіть під час активних рухів чи нахилів. Axis підтримує зйомку як у портретному, так і в альбомному форматі, тому зручно створювати контент для будь-яких платформ від YouTube до TikTok. Окрім базової стабілізації, Axis має додаткові режими – панораму, таймлапс і slow motion, що дозволяє створювати кінематографічні кадри без додаткового обладнання. Завдяки точному балансуванню та простому керуванню цей девайс ідеально підійде як блогерам, так і всім, хто хоче знімати якісне і плавне відео. Proove MegaStick підходить для зйомки у форматі селфі-палки або як штатив, коли потрібно встановити смартфон на рівну поверхню, для сторіс, оглядів чи стандартних відео. Proove Axis – це повноцінний стабілізатор для зйомки в русі, що ефективно компенсує тремтіння камери та зберігає плавність кадру під час ходьби. Разом ці дві моделі чудово доповнюють одна одну. MegaStick забезпечує стабільність, а Axis – динаміку. Тому в арсеналі блогера або контент-мейкера доцільно мати обидва пристрої, адже кожен з них виконує свою задачу. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам все сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.